Вітаю вас на каналі інженерно-технічного центру групи компанії ВаріУс. Мене звати Павло. Компанія ISCAR продовжує вдосконалювати свої рішення. І сьогоднішнє оновлення стосується обертового інструменту, а саме фрез із високою подачею. Раніше ми вже розглядали принцип роботи та переваги методу фрезерування з високою подачею. Посилання на відео залишу під цим відео. Нагадаю, що серед фрез з високою подачею я виділив дві, на мій погляд, універсальні лінійки LOGIC-4-FED та NEO-FEED. Тепер пропоную розглянути більш специфічні рішення. У попередньому відео я розповідав про фрезерування на великому вильоті із застосуванням антивібраційних подовжувачів Whisperline. Зокрема, ми обговорювали вплив осьових сил при роботі з довгим вильотом. Для зменшення навантажень, якщо це дозволяє операція, варто обирати інструменту з мінімальним кутом ріжучої кромки. Саме для мінімізації осьових навантажень при роботі на великому вильоті або малопотужних верстатах компанія ISCAR створила лінійку фрез Mill 4 Feed з кутами ріжучих пластин 9, 12 і 14 градусів. Ця лінійка дозволяє значно підвищити режими різання та ефективно оптимізувати операції чернової обробки. Раніше лінійка включала діаметри фрез від 22 до 40 мм для фрез із хвостовиком і від 40 до 160 мм для насадних фрез. Три габарити пластин 17, 12 і 9 мм із максимальною подачею на зуб до 2 мм. Завдяки високому попиту на такий інструмент компанія ISCAR розширила номенклатуру, додавши менший шостий габарит пластин для невеликих діаметрів фрез. Новий діапазон діаметрів від 16 до 32 мм. Нові пластини представлені у трьох варіантах, що перекривають усі цільові вимоги, зокрема обробка сталі, жароміцних матеріалів та загартовані сталі. У рамках постійного вдосконалення цього сімейства ISCAR також представляє нові змінні квадратні пластини з роздільною ріжучою кромкою. Передова конструкція роздільної ріжучої кромки забезпечує кілька переваг: підвищена антивібраційна стійкість інструменту, зниження споживання енергії та тепловиділення, покращення видалення стружки, особливо у важкодоступних місцях, як в глибоких кишенях і порожнинах. Нові пластини спеціально розроблені для продуктивного чернового фрезерування з великою подачею. Вони підходять для роботи із сталлю, чавуном та загартованими сталями, там, де нестабільні умови різання, як великий виліт або нежорсткі конструкції заготовки, для верстатів з обмеженою потужністю приводу. Пластини виготовлені з універсального твердого сплаву IC808 із покриттям PVD і обробкою Sumotec. Вони доступні у двох розмірах 12 і 17 мм, що підходить для стандартних кишень Mill 4 Feed. На цьому все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!